Гороскоп на 23 лютого 2024 року для кожного знака зодіаку. Овни. День буде сприятливий для ділового спілкування, обговорення робочих питань. Навряд чи хтось стане з вами сперечатися. Якщо буде потрібна підтримка, ви напевно її отримаєте. Багато складних і важливих питань, які стосуються роботи, можна обговорити в неформальній обстановці. Так буде простіше уникнути непорозумінь. Тельці. Не захочеться сидіти без діла. Інтуїція, напевно, підкаже вам, що настав час діяти рішуче і не помилиться. День підійде і для того, щоб взятися за щось зовсім нове, і для завершення старих справ. У будь-якому випадку зірки будуть на вашому боці, і завдяки їх підтримці ви швидко досягнете потрібного результату. Близнюки. День обіцяє цікаві зустрічі та нові знайомства. Одні близнюки сьогодні мають надійні союзники, інші знайдуть нових друзів. Несподівано швидко вдасться домовитися з тими, хто раніше неохоче йшов на контакт і був налаштований не надто доброзичливо. Навіть недавні суперники можуть стати на ваш бік. Раки. День виявиться досить неспокійним. З'являться нові справи та завдання, що вимагають негайного вирішення, та й якісь домашні проблеми не виключені. Але вам не доведеться справлятися з усіма самостійно. Знайти помічників буде легко. Багатьом ракам сьогодні стане в нагоді досвід, отриманий давним-давно. Завдяки йому представники знаку не припустяться помилок. Леви. День, напевно, принесе чимало несподіваних подій. Ймовірно, через них потрібно буде змінити плани, відкласти старі справи та зосередитись на нових. Більшість левів поставляться до цього спокійно, не сердитимуться, не хвилюватимуться. Лише наймолодші та вразливі представники знаку можуть нервувати. На щастя, поряд з ними будуть знайомі, готові і заспокоїти, і підтримати. Діви. День виявиться досить неспокійним. Деяким дівам доведеться похвилюватися, адже багато чого складатиметься зовсім не так, як очікували представники цього знаку. І у вас, і у ваших знайомих можуть виникнути чудові ідеї, заради негайної реалізації яких захочеться відкласти все інше.
Терези. Сумувати буде ніколи. Вашої уваги вимагатимуть різноманітні справи, і кожна з них виявиться по-своєму цікавою. Буде можливість підтримати людей, які опинилися у складних ситуаціях, допомогти комусь із близьких. Якщо для цього потрібно буде відкласти здійснення власних планів, ви саме так і вчините. Шкодувати про це не доведеться. Скорпіони. Ви швидко впораєтеся зі складними завданнями, подолаєте професійні труднощі та вирішите особисті проблеми, якщо вони раптом виникнуть. Допоможуть у цьому досвід та здоровий глузд. Саме завдяки їм ви не піддастеся на провокації, не приймете поспішних рішень і не припуститеся помилок. Стрільці. День буде яскравим та насиченим. Він, напевно, принесе багато радісних подій. Буде можливість зайнятися чимось новим, не прогавте її. Таким починанням незмінно супроваджує вдача. Багато стрільців зустрінуться з людьми, які зовсім не схожі на старих знайомих представників знаку. Спілкування виявиться дуже приємним. Козероги. День буде вдалим, хоч і не дуже простим. Ранок, напевно, принесе якісь несподівані події чи звістки, які сплутають ваші плани. Потрібен час, щоб вирішити, як діяти далі. Корисно буде порадитись з друзями та іншими людьми, які добре вас знають. Вони не лише підкажуть, як краще діяти, а й запропонують допомогу. Водолії. День буде плідним. Ви не будете витрачати час на нісенітницю, а одразу зосередитеся на тому, що справді важливо. Не виключено, що знадобиться швидко навчитися чогось нового. Тут серйозних проблем не виникне, ви багато схоплюватимете на льоту. Досвід, отриманий сьогодні, ще не раз знадобиться вам, допоможе піднятися кар'єрними сходами. Риби. День не принесе якихось значних подій та важливих перемог, але загалом складеться непогано. Ви зможете розібратися з дрібними справами, що накопичилися, завершити те, що було розпочато давним-давно. Не виникне проблеми з вирішенням організаційних питань, ви нічого не забудете і не переплутаєте.